Привіт! Чи знаєш ти історію нашої планети? Щоб наочно уявити історію розвитку Землі, прирівняємо її до однієї доби. Так, на початку доби опівночі утворилася земна куля. Опівдні на дні стародавнього океану Панталаса з'явилися перші бактерії, прості організми та водорості. На Землі існує єдиний суперматерик Пангея, що з'єднує всі сучасні материки. На шістнадцятій годині сорок восьмій хвилині з найпростіших організмів розвинулися черв'яки, раки, молюски. На суперконтиненті з'являються перші гори. Посилюються кліматичні відмінності між екваторіальними і приполярними широтами. Згодом з'являються риби та плазуни, деревна рослинність на суходолі. Тварини і рослини виходять на суходіл. двадцять перша година тридцять шість хвилин. Настає час панування динозаврів, поява яйцекладних та сумчастих ссавців, перших птахів та хвойних дерев. Суперматерик Пангея розколюється, утворюються океанічні западини. двадцять друга година п'ятнадцять хвилин. Формуються обриси сучасних материків і океанів. двадцять третя година двадцять хвилин. Вимирання динозаврів. Панування ссавців та квіткових рослин. двадцять третя година п'ятдесят дев'ять хвилин п'ятдесят шість секунд. Поява людини на Землі. Отже, людина живе на планеті дуже короткий час.